Система підтримки. Як це працює? тридцять першого березня стартує новий великий етап підтримки. Під час кількох хвиль навесні понад сто тридцять тисяч безкоштовних продуктових наборів від міста отримують криворіжці, а також нові криворіжці В П О, які зареєстровані у Кривому Розі. Восени буде ще сто тридцять тисяч. Загалом двісті шістдесят тисяч наборів цього року. Це лише частина великої системи соціальної підтримки, яку робить Кривий Ріг для своїх городян. Це складова п'ятдесяти програм підтримки, які діють для криворіжців. Незважаючи на війну, у Кривому Розі не скоротили жодної програми. Навпаки, з ініціативи голови Ради оборони міста Олександра Вілкула розширили. Кривий Ріг – єдине місто, де з міського бюджету виділяють кошти на відновлення або купівлю житла постраждалим від атак агресора. Діє безкоштовний проїзд. Допомога проднаборами також унікальна для країни. А з дві тисячі двадцять п'ятого року до програми підтримки долучаться і внутрішньо переміщені особи. Навіть якщо ви живете в віддаленому мікрорайоні або не можете вийти з дому, соцпрацівники доставлять допомогу вам особисто. Щоденно криворізька влада перетворює цифри на реальну допомогу. Це не просто статистика, це вісімсот тридцять тисяч моментів, коли хтось відчув, він не самотній. сорок категорій – це не цифри, це всі ми, які допомагаємо одне одному. Робимо все, щоб допомога була простою та доступною. Додаємо нові пункти і не забуваємо про тих, хто не може прийти сам. Всі деталі на сайті виконкому.